Благословляється, освячується транспортний засіб це в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Активна громада, активне керівництво в першу чергу і переживає, переймається безпековою ситуацією і за людей, які тут мешкають. Тому ще раз слова вдяки. Ну, ще від нас, дійсно, це надто серйозно, це дійсно надто важливо для того, щоб собі самі мешканці е, містечках невеличких біля Івано-Франківська мали е, і почувалися в безпеці, мали безпеку і почувалися в безпеці. І саме таку забезпечить безпеку це поліцейський офіцер громади. Тому від нього і вам побажання дійсно на благо громади працювати, на благо іміджу поліції, для того, щоб дійсно люди знали, що вони почуваються в стовідсотковій безпеці, тому що є рядом поліцейський. Сьогодні ми живемо в умовах війни, і на даний період часу ви бачите, що досить несуттєві функції, які раніше були до поліцейського не віднесені, то зараз поліцейський саме із громадою, саме із людьми, з біженцями, з переселенцями. Тому вам удачі тримати, як сказати, руку на пульсі, щоб дійсно був правопорядок і громада була задоволена від дій правоохоронців.
Це дуже хороша справа. Я дякую, що ви спільними зусиллями порозумілися, придбали автомобіль, зробили приміщення, приміщення належні умови для того, щоб офіцер громади почував себе в нормальних умовах. І я надіюся, що ми цією службою збережемо не одне життя наших громадян. Щиро всім дякую, дякую всім, за що долучилися. Слава Україні, слава Збройним силам і слава українській поліції.
Лисецька територіальна громада обхоплює чотири населених пункти, саме ес ем те селище міського типу Лисець, Старий Лисець, Посіч та Стебник, загальним населенням біля восьми тисяч громадян. На даний час я вже познайомився з більшістю жителями селища і з громадою, і з адмінвиконавчим комітетом, з депутатами та керівництвом громади.
Я бачу, що пан Роман вливається в колектив, є, володіє інформацією, працює з людьми, працює, так що я надіюся, що ми далі будемо працювати і тільки примножувати.
Поліцейська станція є створена для того, для людей, для громади Лисецької, оскільки, щоб люди не добиралися до поліцейського відділення, в яке знаходиться в місті Тисмениці чи Івано-Франківську, а поліцейська станція знаходиться в селищ-, в селищі, тому всі люди протягом двадцять чотири на сім можуть звернутися так само до поліцейського офіцера громади або з'явитися в дану поліцейську станцію для вирішення своїх особистих чи якихось них проблем. Я є двадцять чотири на сім, я тут постійно.